Галатам, третя глава, второй стих. От, я вам зачитаю його. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Ну, якби е, ділами закона, чи із проповіді про віру. Ну, ділами закона це е, не делай, е, например, не нарушай заповедь, там, не делай то, не делай это. И если вы э, исполняете заповеди, то значить ви прийняли Духа. Ну, це кажеться про Духа Святого. Прийняв, це Павел обращається к Галатам. Прийняли Духа Святого е, по ділам или по учению. Що таке? Е, тут пишеться іменно про е, проповідь про віру. Да? Ну, це є е, якби іменно е, проповідь про віру, це є учение. То есть, например, мы учимся в проповіді. В кожній проповіді є, дається та істина, той хліб для нашого розуму, для нашої, якби для нашого духа, де ми учимося, де ми розвиваємося, де ми как би продвигаємося вперед. І тут оце Павел спрашує, чим ви прийняли Духа Святого? Законом чи ученням? Оце я хочу сказати, тут головний момент. Багато християн, багато християн, які християні, алілуя, які християні, а живуть в проблемах, в пораженні. Як би, вроді і християни, а живуть в пораженні. А чого? А оце і є неправильне учення. По закону живуть. Я вроде бы исполняю заповедь. Ну, если даже есть такі люди, які іще й исполняють заповіді. От, оце мені аж інтересно, що є такі люди, які исполняють заповіді. Ну це ще не дає те, що Дух Святий буде на цьому чоловіку. Це чітко і ясно Павел в обращении к Галатам в третій главі іменно поясняє. За що вам Дух дан? За те, що ви ісполняєте закон, а оказується ні. Можна закон ісполняти, як фарисеї оце були. Но Бога не знать, вони не знали Бога і не узнали Ісуса Христа.
Оце саме головне, в цьому треба розбиратися. В цьому треба розбиратися. І є тут такі моменти, момент сознання і момент подсознання. Оце правильне учення. Яке? Е, що таке сознання? Хто скаже, що таке сознання? Сознання – це є момент е, нашого е, сознання, це є органи мозга, якими ми думаємо, приймаємо рішення, якими, е, ну, через які ми є у нас воображення, там, мислим, придумуємо там, і робимо вибор. Оце наше сознання. Це, якщо взяти там медицину копнуть, то це так, органи мозга. Там, именно, це гіпоталамус, мозжечок, кора больших полушарий, лівої, правої, таламус, там, гіпофіз, ну їх куча там органів мозга. От. Ну, ми сейчас не об этом. Мы сейчас о том, оце був, був якби неправильний мій момент, я не, не смог, не об'явив, не об'явив, що треба ставити, от я вже поставив, треба ставити на е, режим польоту усі мобілки. От. Е, возьми на вооружение, Мирослава, що перед молитвою треба іменно казати, тому що е, це відвлікає. От. І ми приходимо е, до цього моменту, що сознання це... А є ще подсознання. Подсознання, що це таке подсознання? От ніхто конкретно і чітко не може дати е, е, відповідь. А подсознання, оце я е, скажу, що подсознання – це духовний мір, це вход. Через подсознання ми можемо вход в духовний мір.